Різка зміна сезону та погоди може негативно відбитися на психоемоційному стані людини, розповідає психолог Юрій Нікіпєлов. Яскравий приклад осінь, коли світловий день стає коротшим, а погодні умови погіршуються. Психолог стверджує, осінні хандри не має нічого страшного, просто треба навчитися правильно на неї реагувати. Осінь, природа віддихає, людині теж дуже полізно, становиться може в нашому темпі такому швидкому життєвому». Задуматися о себе, посмотрети себе вовнутрь, розібратися. Тобто, це як таке емоція, її можна тоже вирости. Депресивні стани характеризуються безпричинним сумом, занепокоєнням, апатією, підвищеною дратівливістю і втомою. Юрій Нікіпєлов стверджує, варто розмежовувати осінню хандру і справді клінічну депресію. Симптоми такого депресивного стану, може бути навіть це вже депресія. Якщо це длиться більше місяця, тобто, наприклад протяжении длительного срока. Если на неделю две, то это, скорее всего, просто плохое настроение, связанное с ухудшением погоды. Но очень часто люди путают, вот, он загрустил и говорит, вот у меня уже депрессия. Но здесь поможет специалист, который вам прояснит и разберется, что это у вас, или грусть, или действительно депрессия. Полтавцы по-разному борются и с проявами осенней хандры. Прежде всего трудиться нужно, быть поближе к природе. И хорошую музыку, хорошие позитивные какие-то передачи, постараться больше в свою жизнь как бы пустить, ну и побольше общаться с позитивными рядом людьми, которые тебя несут на снагу, улыбки, побольше хорошее настроение, кушать фрукты, овощи, гулять ходим с детьми, когда есть дети никакой хандры быть не может, поэтому пускай народ обзаводится, вот. Психологи також підтверджують, щоб подолати поганий настрій, потрібно більше гуляти на свіжому повітрі і займатися улюбленою справою.